Вітаю у просторій трикімнатній квартирі площею 99 метрів квадратних. Квартиру можна придбати за програмами «єОселя» та «єВідновлення». На першому рівні передпокій та санвузол по 5 квадратних метрів. Далі велика кухня 16,5 метрів із виходом на лоджію та виглядом на ліс. Квартира виходить на сонячну сторону, а великі вікна наповнюють простір світлом. Далі кімната 14 метрів, простора і затишна. На другому рівні кімната з виходом на лоджію майже 12 метрів, окремий санвузол, гардеробна кімната і головна кімната 22 метри з великим вікном. Квартира з преміальним оздобленням White Box, лазерна стяжка підлоги, гіпсове тинькування стін, шумоізоляція, енергоефективні двокамерні вікна, металеві двері з МДФ накладками та індивідуальне газове опалення з двоконтурним котлом. Ви отримуєте квартиру, готову до фінального етапу ремонту, просто додаєте свій стиль. Деталі у приватних повідомленнях. Orange Park – простір, який надихає жити.